Добрий вечір.
Добре.
А де то ви заїхали?
Машина лохне.
Що?
Їдемо зараз.
Від світла машина лохне.
А чого ви червону мигалку включали?
Ми червону мигалку?
У мене на реєстраторі зафіксовано, що ви включали червону мигалку. Можна нагрудний знак побачити ваш?
Зараз їдемо. Будь ласка, будь ласка.
ЛВ 0751. Посвідчення можна бачити?
Зараз покажу. А хто ви такі будете, що ви?
Я вам зараз покажу, хто я такий.
Добре, покажіть.
Покажіть свій нагрудний знак свій. ЛВ 0314. Покажіть, будь ласка, посвідчення.
Покажіть мені, хто ви такі, щоб я знав, що вам показати.
Кому?
Мені показати, ви ж хочете, щоб я є?
А хто ви такий? Та.
Працівник міліції.
А я вам не вірю.
Ні, зараз я вам покажу.
Що, не холодне?
Так.
А?
Так, так.
Що на підсосі тільки, так?
Тільки на підсосі, так.
Кушнір Руслан Богданович. Дійсне, доки дійсне? До 2.10.2016. Скажіть, будь ласка, для чого ви включали червону мигалку?
Не включав, може випадково, мигалку я не включав.
Що значить випадково? Випадково і випадково всі мають зупинятися, бо ви вас щось випадково?
Ні, я ж на дорозі не зупиняв.
У вас тут маршрут патрулювання зараз є?
Прошу?
У вас тут маршрут патрулювання? Що, вже візир сховали? Де візир? Вже сховали візир. Що, все? Патрулювання закінчилося?
Ну, звичайно.
То бузький взвод?
Так, вузький звук.
Що, знімаєш підсос і лохне? Давай тоді давай.
А мигалка сама включалася у вас?
Прошу?
Мигалка сама включалася?
Ні, мигалка не включалася.
Як не включалася?
Є 4 свідки в машині плюс реєстратор в машині. Як включалася червона мигалка.
Я на дорозі, прошу пана, не стою, розумієте? На дорозі нікого я не пиняю.
А скажіть, будь ласка, для чого включалася червона мигалка?
Не пиняю нікого.
Га?
Знаєте, коли вона взагалі включалася?
Для чого вона включалася?
Знаю, для чого. Знаю.
Мені здається, що не знаєте.
Я зупинився на вимогу включеної червоної мигалки в патрульному автомобілі.
Вас жезлом хтось зупиняв, вас жезлом ж ніхто не зупиняв.
При чому
Мигалкою зупиняли, почитайте правила.
Добре, прочитай правила.
Поясніть, будь ласка, мені, чому включалася червона мигалка.
Ти випадковий на патрулювання.
Я кажу, випадково не зупинив.
Чекайте, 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 що значить випадково?
Я кажу, я ж вас не стонув, вас не зупиняв, прошу пана, правда?
То я вас зупиняв?
Ви думаєте, що тільки ви маєте право зупиняти?
Я хочу з'ясувати, чому включалася червона мигалка в патрульному автомобілі.
Громадяни теж мають право робити зауваження.
Я вам не включав для вас червоної мигалки.
Яка різниця, чи для мене, чи не для мене?
Бачите, як вам не повезло.
Ви включали червону мигалку.
Працювала машина, ви б
Поясніть, будь ласка, чому ви її включали?
Автомобіль поломаний.
Автомобіль поломаний, випадково,
Вам просто не повезло.
Автомобіль поломаний.
наче я не заснув.
І чому ви працюєте з візиром в нічний час? Хто вам дозволив?
Де я працюю з візиром?
Я тільки що бачив, якщо візир стояв на панелі у вас.
Я з візиром працюю?
Так.
Ні, я з візиром не працюю.
І що, нема у вас в патрульному автомобілі візира?
Він патруль моє, але я його не включаю.
А він тільки що стояв на панелі.
Я як включав на панелі, якби я включав на панелі, я б хоч зупиняєш, не зупиняв нікого.
Я можу на літній гумі.
А та машина, яка зупинялася, чого ви її зупиняли?
Я її не зупиняв.
А?
Не зупиняв я її.
Не зупиняли її?
Як це можна?
Точно?
Точно, я її не зупиняв.
А якщо я дожену зараз того водія?
Будь ласка, я вам ще раз кажу, я машину не зупиняв.
А як ви можете їздити на літній гумі?
Які літні гуми?
Подивіться, яка літня гума.
Подивіться, вот.
Подивіться.
Вот.
Це зимова чи це літня?
Я вам зараз все посвідчу.
Дивіться, ви вважаєте, що це зимова гума.
Я вам все посвідчу, будь ласка, подивіться. Подивіться,
Ви дбаєте про безпеку.
Ні, гума зимова.
всі чотири колеса, подивіться, нічого немає проти.
Гума зимова.
Абсолютно.
Все, ваше патрулювання закінчилось тут?
Все, да.
І наш автомобіль поломаний, їм маленька на пост.
А де ви на пост їдете? Великосілки? Та? Ясно. Добре, ну там зустрінемося. Там зустрінемося на посту.